Всім доброго ранку! Я прокинулась зараз за 10 сьома і збираю речі і вирушаємо у Франківськ. Там в мене футбольний матч сьогодні. Тому влог буде про жіночий футбол та мене. Юху! Складаємо футбольний мій рюкзачок. Обов'язково брати копочки треба, гетри, підкладки для щитків, щитки, топік. Це суто для дівчат, хлопці не вдягають, хоча зараз вдягають. Футбольна форма і... А, це труси заховаємо. І всякі гігієнічні штучки. Ще взяла собі такий рол, щоб перед грою м'язи добре розімнути і розігріти. І колонку. Будемо слухати музику. Вийшла на вулицю, а на вулиці ще темно. Зимою пізно світає. Але я їду своєю машиною, тому що назад я не повертаюсь у Львів, а їду ще на вихідні трішки в гори відпочити. Тому дівчата їдуть бусом, а я їду як крута машиною. Заїхала на заправку перекусити, бо зранку не поснідала. Буду їсти кленову булочку, хоча й солодкого не їм, бо мене прищики сипуть. Чайок і якусь таку з бринзою. Зараз поїм за 3 години до гри, щоб було легше бігати. Роби, як шила мати. Трошки настрою. Не розрізуй русої коси.
Хай вона росте.
Настроююсь на гру. Я приїхала швидше за всіх, наші ще в дорозі. Трішки запізнюємося, бо вже за 20 хвилин треба йти розминатися. А я йду швиденько перевдягатися і потягнуся. Так, знімаю рум-тур нашої роздягальні. Ось такий хол з більярдом. Хто ще не добігав, на тренажері може добігати. Тут ось такі полички. І душ, і туалети. Ось так. А що?
А що ти то знімаєш? Зараз почнеш виставляти. Стефа, перестань.
Я тільки в Ютуб.
В Ютуб?
Так. Влог футболістки. Приїхали за 5 хвилин до гри. Дівчата. Ось і розпочинається наша гра.
Один із моментів в першому таймі. Я веду м'яч, прокидаю його далі, замічаю дівчинку, даю їй передачу, вона виходить і її калічить. 0-0 рахунок. Зараз будемо забивати.
Що, опять знімаєш? Знову мене?
Скажи щось. Та, щоб ти настанову дала на другий тайм.
Тітка набрала? Щоб я маю настрой? Хоч сикну тобі трошки молочка.
Настанову дала нам, що. Не зважайте, це у нас була годуюча мама. А ось і розпочався другий тайм, і нам забивають, на жаль, гол. Ай-яй-яй-яй-яй. Але ми не здаємося і боремося до кінця. Тому ми забиваємо гол у відповідь. Ура! І ми зрівнюємо рахунок 1-1, 74 хвилина. Наш матч завершується з рахунком 1-1. Дякуємо команді за гру, робимо обнімашки, поцілунки, йдемо в роздягалку обговорювати нашу гру. Так, ми завершили гру і зіграли з рахунком 1-1. Хотіли перемогти, але і так добре.
Що, випити за тебе чи що?
Так, все, прощаюся.
Дивись.
Дівчата їдуть автобусом, а я їду не автобусом.
Слухай, я якщо там буду мільйон разів в кадрі, то я тобі говорю.
Чого, хай всі бачать.
Бери з неї гроші.
Все, всім до побачення. Щасливої дороги. Після гри я дуже сильно проголодалась, тому ми разом з чоловіком вирішили піти на славнозвісну 100-метрівку у Івано-Франківську. Тут гуляло дуже багато людей, грали вуличні музиканти і дуже було атмосферно. І ми вирішили зайти у найобговоренішу шаурмяшну Івано-Франківська – The Shark. Так-так, тої самої блогерки Юлі Верби. Тебе позицям клас. Прийшла після футбольчику на шаурму. Давно не їла шаурму в кафе Юлі Верби, Франківську. Шаурма смачна. Але я роблю смачнішу. Після того, як я переїлася, ми вирушили в одне з найкрасивіших місць України – Карпати. Дорога була просто чарівна. Скажіть мені, будь ласка, як можна в таку красу не закохатись? Після тяжкого футбольного дня ми купили шапочки, березові вінички і прийшли у сауну.
Я зараз буду заходити всередину в сауну, буде мене мій чоловік віничком парити, а потім буду я його лупити. <laughs> Після доброї пропарки треба прийняти холодний душ і вийти трішки на вулицю, подихати повітрям. На вулиці погода чудова, кінець жовтня. Красота, трошки помедитую. Все, я так добре попарилась, вийшла така чистенька, як то я місяць не милась і зараз відмилась. Йду вечеряти смачно і лягати спати. Ну що, я собі готую вечерю, і ось мій влог підійшов до кінця. Дякую, що ви провели цей день зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, чи мені таке знімати, чи не знімати. І ставте лайки, підписку. Люблю вас!